Кращих працівників нагородила компанія «Агропродсервіс» напередодні Дня працівників сільського господарства, яке відзначають у третю неділю листопада. Нагороджені, крім плідної праці в компанії, активно займаються волонтерством. З ініціативи народного депутата України Івана Чайківського з початку війни було створено координаційний штаб підтримки ЗСУ, який склав та відправив понад 250 тисяч продуктових наборів в регіони, які на той момент перебували під обстрілами.
Це сотні людей, які кожного дня працювали в потужностях, де ми організували оцю фасовку і відправку. Попри виконання своїх основних обов'язків, звичайно, це люди чергувалися, різні чином, ніхто не рахувався своїм часом.
Кращих працівників року відзначили подяками від міністра аграрної політики та благодійного фонду «Покрова». Сьогодні робота аграрного сектору надзвичайно важлива, адже він дбає про продовольчу безпеку країни, наголошує народний депутат України Іван Чайківський. Поки захисники і захисниці борються з ворогом, тил теж має працювати задля перемоги.
Ці перші дні вони були дуже, дуже важливі. Вони дуже важливі були показати, що люди не залишилися один на один з проблемами. А є ті, хто дбають за них, є ті, хто переживають, і ті, хто можуть підставити плече допомоги і потягнути руку допомоги для того, щоб вони себе почували захищеними.
Серед нагороджених за волонтерську діяльність Наталія Сікорська, яка працює в компанії вже 10 років. Вона разом з колегами з перших днів повномасштабної війни допомагала пакувати продуктові набори.
Бажання було велике допомогти, тому що така ситуація сталася в країні, що хотіли чимось допомогти. Ми стояли безпосередньо на лінії, коли складаються ящики з готовими наборами, де ставили безпосередньо продукцію.
Вітання та відзнаки колективу «Агропродсервіс» передали також і рятувальники. З 2014 року компанія допомагає підрозділам ДСНС забезпеченні потреб працівників служби, які виконують завдання в зоні бойових дій.
Компанія «Агропродсервіс» неодноразово допомагала в забезпеченні зведених пожежно-рятувальних підрозділів, які працювали в Харківській області, в місті Ізюм, працювали наші піротехніки по розмінуванню Київської, Чернігівської областей, зараз виїжджають в Сумську область. От такі от мілкі потреби, які виникають, і не завжди вони забезпечені бюджетом, долучається «Агропродсервіс».
Такі подяки надихають та дозволяють ще активніше працювати на нашу спільну перемогу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.